Розпочинаємо в'язати сніжинку з магічного кола або з 4 повітряних петель. Три з них це в нас буде перша ніжка кластеру, другу ніжку ми в'яжемо у першу петлю. З'єднуємо дві петлі разом. 5 повітряних петель. Наступний кластер, який складається з двох незавершених стовпчиків з одним накидом. Перший стовпчик пров'язали і другий стовпчик в першу петлю. З'єднали 3 петлі на гачку. Знов 5 повітряних петель. Наступний кластер теж у першу петлю. Він складається з двох незавершених стовпчиків з одним накидом. Пров'язали 3 петлі на гачку, 5 повітряних петель. Наступний кластер. 4 вже є, ще 2 потрібно пров'язати. 5 повітряних петель. З'єднали 5 повітряних петель, останній кластер в першу петлю, з'єднали. Замість останньої арки з 5 повітряних петель ми в'яжемо 2 повітряні і стовпчик з одним накидом у перший кластер. Закінчили перший ряд. Другий ряд. Одна повітряна петля підйому, стовпчик без накиду в цю ж арку, 3 повітряні петлі, піко, яке складається з 4 повітряних петель, і з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. Знов 3 повітряні петлі, стовпчик без накиду в наступну арку. І так далі повторюємо по колу. Завершуємо другий ряд, з'єднуємо з першим стовпчиком без накиду. Розпочинаємо третій ряд, одна повітряна петля підйому, стовпчик без накиду, цей же стовпчик.
4 повітряні петлі, піко, яке складається з 4 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка і знов 4 повітряні петлі. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик без накиду попереднього ряду. І повторюємо по колу. Розпочинаємо четвертий ряд. Одна повітряна петля підйому. Стовпчик без накиду в перший стовпчик. Навколо стовпчику без накиду другого ряду ми в'яжемо рельєфний лицьовий пишний стовпчик. В'язали 5 накидів і 5 витягнутих петель, 10 з яких ми всі разом пров'язали, і ще 2 петлі пров'язали. Стовпчик без накиду в цей самий стовпчик. 7 повітряних петель, піко, яке складається з 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в п'яту петлю від гачка і знов 7 повітряних петель. Стовпчик без накиду в наступний стовпчик без накиду. Навколо стовпчика без накиду другого ряду ми в'яжемо рельєфний пишний стовпчик. Пров'язуємо разом 10 петель, на гачку 2 петлі і ще їх пров'язуємо разом. Стовпчик без накиду в той самий стовпчик без накиду. І далі повторюємо по колу і з'єднуємо з першим стовпчиком. Починаємо п'ятий ряд, одна повітряна петля підйому, рельєфний лицьовий стовпчик навколо пишного стовпчику. Далі в'яжемо велике піко, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в п'яту петлю від гачка, 4 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. І виконуємо ще один з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка першого маленького піко. Одна повітряна петля, рельєфний лицьовий стовпчик навколо цього ж пишного стовпчику. Далі у нас іде 7 повітряних петель. Ми першу петлю пропускаємо, в наступні 5 в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Виконуємо 3 повітряні петлі, стовпчик з двома накидами перед піко виконуємо. Далі в'яжемо 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, ще одна повітряна петля. Стовпчик з одним накидом у перший накид стовпчика з двома накидами. Одна повітряна петля. Далі ми в'яжемо кластер на ніжці, набираємо 3 накиди, вводимо гачок після піко в арку і пров'язуємо стовпчик з трьома накидами не до кінця. Тепер у другий накид цього стовпчика пров'язуємо 2 незавершених стовпчики з одним накидом. Перший стовпчик і другий стовпчик. На гачку в нас 4 петлі, пров'язуємо їх разом. Далі навколо вершини цього кластеру виконуємо рельєфний стовпчик без накиду. Заводимо гачок за всі петлі.
Пров'язуємо стовпчик. Далі йде в нас піко, 4 повітряні петлі, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка і знов рельєфний стовпчик без накиду навколо нашого кластера. Далі одна повітряна петля. Тепер ми в'яжемо стовпчики в вершину нашого піко. Робимо стовпчик з двома накидами. Далі 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, одна повітряна, стовпчик з одним накидом у перший накид цього ж стовпчика, 3 повітряні петлі. Далі ми виконуємо пишний стовпчик на ніжці, набираємо 3 накиди, пров'язуємо стовпчик з трьома накидами не до кінця. Тепер пишний стовпчик у другий накид цього ж стовпчика. Пров'язуємо всі петлі і дві. Виконуємо рельєфний стовпчик без накиду навколо цього стовпчика. Далі в'яжемо пучок, 3 повітряні петлі, 2 незавершених стовпчика з одним накидом у першу петлю. На гачку 3 петлі, пров'язуємо їх разом. 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в п'яту від гачка. І знов пучок, 3 повітряні петлі, 2 незавершених стовпчика з одним накидом у третю петлю від гачка.
Пров'язали всі три петлі. І ще один рельєфний стовпчик навколо нашого пишного стовпчику на ніжці. Знов три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами. Далі в нас іде піко, 5 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту від гачка, одна повітряна, стовпчик з одним накидом у перший накид щойно виконаного стовпчика, одна повітряна петля. Далі знов виконуємо кластер, 3 накиди. Він у нас буде йти накрест, попередню арочку ми його пров'язуємо. Два незавершених стовпчика з одним накидом у другий накид цього ж стовпчика. На гачку 4 петлі, пров'язуємо їх разом. Рельєфний стовпчик без накиду навколо цього кластеру на ніжці. Піко, яке складається з 4 повітряних петель, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка. І ще один рельєфний стовпчик без накиду навколо цього ж кластеру на ніжці. Далі одна повітряна петля, стовпчик з двома накидами, арочку, піко, з'єднувальний стовпчик в четверту петлю від гачка, стовпчик з одним накидом в перший накид щойно виконаного стовпчика, 3 повітряні петлі. Пропускаємо одну петлю цієї арочки і в наступні 5 ми в'яжемо з'єднувальні стовпчики. Треба трошечки подвинути, щоб висвободити петлі.
Пров'язали 5 з'єднувальних стовпчиків. Далі виконуємо рельєфний стовпчик лицьовий навколо нашого пишного стовпчику. І знов в'яжемо велике піко, яке складається з трьох маленьких, і наш промінь в'яжемо за схемою. І завершуємо п'ятий ряд.